Щороку тисячі людей відправляються у ліс в пошуках грибних делікатесів. На жаль, не кожному ці походи приносять довгоочікувану радість, адже кількість отруєнь дикорослими грибами рік від року не зменшується. У природі існує більше 100 тисяч видів грибів, але їстівних не більше 20 різновидів.
Липень і серпень, і половина вересня – це пік сезону. При сприятливих умовах гриб виростає від 2 годин до 3 днів. По-другому, це та сама губка. Якщо є благоприятні такі умови, він всмоктує в себе всі поживні речовини, які є кругом нього, і виростає. Буквально за ніч, за день, за 2 дні. Максимум росте 5-6 днів. Після 6 днів це вже старий гриб, і його собирати вже не годиться.
Усі гриби розподіляються на чотири типи: їстівні, умовно їстівні, отруйні та небезпечні.
Їстівні гриби – це ті гриби, які можна назбирати, промити і покуштувати на зуб. Це туди відносяться такі, як білий гриб, підберезник, підосичник, масляк, моховик, печериця, опеньок, рижик і лисичка. Це ті гриби, які є на нашій території. Умовно їстівні – це які потребують переробки. Це або добре вимочити у солоній воді, або відварити. Ну, можна термообработка, ще духовка і жарить. Це дубовик, синяк, сморчок. Небезпечні гриби. Це теж гриби, які можна з'їсти, але потребують особливої обробки і можуть дати побічні реакції. Це мухомори, як не странно, несправжні опеньки, а далі йдуть небезпечні гриби. Жовчний гриб, пороховик, рядовка тигрова, печериці темночешуйчаті називаються, і сатанинський гриб. І є ще один вид – отруйні. Отруйні – це смертельно небезпечні. Бліда поганка, мухомор поганковідний, мухомор білий і мухомор смердючий. Це ті гриби, від яких дуже велика смертність.
Харчова цінність грибів, які можна вживати, незначна. Якщо порівняти по вмісту поживних речовин, то щоденне вживання грибів протягом місяця дорівнює одній капустині з пучком петрушки, вжитої за один день.
Сама більша цінність у гриба – це там, де содержиться лецитин. І він нібито лічить кишково-шлунковий тракт.
А так гриби для переробки в організмі дуже тяжко переробляються. Дітям до 14 років їх взагалі забороняється. Не треба зловживати вагітним із хронічними захворюваннями, особливо кишково-шлункового тракта, серцево-судинні захворювання.
На сьогоднішній день небезпека чатує грибників у лісі за рахунок того, що територія Сумської області постійно потерпає від дії рашистів. У лісі можуть бути сховані розтяжки або ж ворожі снаряди. Та якщо ви все ж таки вирішили піти по гриби, запам'ятайте основні поради лікаря.
По-перше, не собирати гриби поблизу промислових підприємств, не собирати поблизу доріг, сільськогосподарських підприємств, бо там є ядохімікати, гербіциди, а все те, що поряд при рості, він всмокче. Не собирати у цинкове відро. Поки ви донесете додому, весь цинк перейде до гриба. Тільки кошик і пластикове відро. У пластиковий пакет теж не рекомендується. Потім не збирати в жарку погоду. В жарку погоду процес вегетації прискорюється, і гриб через 5-6 годин він уже старий. Тобто починається процес розладу, і ті речовини, які ще можна употребити, превращаються у яд. Тепер знати треба деякі гриби, які рвуть з ніжкою, а які зрізають. І не довіряти народним прикметам, як відрізнити отруйний гриб від їстівного. Там посиніє ніжка, там цибулина посиніє від варі, там чи на той гриб сідає комаха чи черв'як, а на той ні. По-перше, от взяти бліду поганку, це нейропаралітичний токсин. Так у комах нема нервової системи, воно на неї не повлияє, а на людину зразу. І ще раз наголошую, наша територія в зоні бойових дій. Не ходіть в ліс по гриби. Дуже прошу і дуже наголошую.
Лікарі наголошують, якщо на тихому полюванні ви зібрали достатню кількість грибів, то процес початку термічною обробкою має розпочатися не пізніше, ніж 4 години після збору. Якщо ж вийшло, що під час варіння грибів ви знайшли там отруйний, не шкодуйте і викидайте усі гриби, що знаходилися з небезпечним в одній ємкості при обробці, адже він вже виділив небезпечну отруту, яку увібрали у себе інші гриби. Запам'ятайте ще одне правило: намагайтеся не купувати гриби з рук чи на ринку, адже достеменно невідомо, звідки ці гриби. Якщо ж ви їх полюбляєте, лікарі радять придбати в магазині звичайні шампіньйони. А коли при збору грибів ви сумніваєтеся, їстівний він чи отруйний, краще його не зрізати собі у кошик і пройти повз. Користуйтеся головним правилом: якщо не знаєш, не бери.